Доброго дня! Вітаємо в нашій рубриці «Знайомся з дорослими». Сьогодні ми дізнаємося трошки більше про дорослих, які приймали сьогодні участь у служінні. Як вас звати?
Мене звати Лілія.
В якому служінні ви сьогодні брали участь?
Сьогодні я приймала участь, відкри... була відкриваючою першої частини служіння. Також проводила суботню школу для маленьких діток, це від нуля до п'яти років, і співала в групі Аміді, і також виконувала сольну пісню.
Яка ваша мрія в дит- з дитинства?
Я, коли була маленькою, то дуже хотіла і мріяла бути лікарем, гінеколог-акушер.
Чи ваша мрія збулася?
На жаль, ні, не збулася.
Яке ваше хобі?
Я в вільний час дуже полюбляю, і це мені подобається, робити різні квіти. Зазвичай це квіти із фоамірану.
Як діти можуть послужити в нашій громаді?
Це цікаве питання, і я думаю, що якщо, наприклад, старші діти, такі як ти, твого віку, могли б послужити в проведенні суботньої школи для маленьких. Тобто в нас є клас від нуля до п'яти, і там є дітки зовсім малесенькі. І було б цікаво, якби ви приходили до нас і допомагали, наприклад, з різними поробками, наприклад, з співати пісеньки з рухами, то було б це цікаво. Тому ми вас запрошуємо і ждемо до нас в гості.
Добре, дякую. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалась наша рубрика, то ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!